Блін, реально думав, не встигну, але все ж таки встиг. Без 10 хвилин до комендантської години я завершив свою мандрівку і прибув на місце. Це безлюдний острів. А все чому? Тому що завтра 8 березня, і ми рятувались як могли. Ну, це на правах шутки, і острів не той, про котрий багато хто з вас міг подумати. 11 година вечора на годиннику. Я щойно прибув. Водойму в день я бачив, я коли сюди приїжджав. Завтра вранці, коли буде денне світло, все покажу. Водойма дуже красива, знаходиться дуже в такому чарівному місці. Відразу кажу, що далеченько від Києва, ну як далеченько, далековато від Києва, але для тих, хто захоче поїхати не на добу, а на кілька діб, я думаю, що можна цей варіант розглядати. Все завтра розкажу. Зараз, друзі, не подумайте, що це реклама. Ті, хто мене знають, знають, що я вже досить давно ловлю на продукцію Carpio, мені дуже подобається. Ви вибирайте, на що вам ловити самі. Я користуюсь, мені подобається. Що сьогодні у мене, значить, на ніч буду ставити коноплі Carpio, і також мені від компанії видали пакованчик предсерійного бойлу. Аромат просто фантастичний і він натуральний, тобто має свій натуральний аромат, смак з мінімуму якихось добавок. Так, також круша, трошки пелеца, зовсім трошки, також для запаху. І кораблик. Кораблик, завезусь, дві точки поставлю на ніч. Ну, а вранці вже буду більш прискіпливо вглядатися у свім, у наводу, дивитися, куди ще можна спробувати. Ну і все ж таки не забуваємо, що ще досить холодно. Зараз -1 на дворі, і я сподіваюся, що озеро не замерзне, як у мене колись було таке вже. А зараз от ще навіть не розкладався, вон в чехлі удочки стоять, та й таке. Ну, дякувати, що є отакий невеличкий будиночок і нема потреби ставити намет, бо я б цього не пережив. Тому зараз всі свої зусилля я направляю на встановлення бузбарів, вудочок і завожу оснастки. Туди трошки насипаю оцієї смакоти. Ну і буду чекати, якщо вночі хтось прийде, взагалі буде супер. Ну, як ні, завтра вранці почнемо плідно працювати над тим, щоб когось заманити. Поїхали.
Підготував відеречко. Зараз беремо крушу і починаємо. Так, о, краса. О, міленько. Пельчик. Так, і наші бойлики від Carpio. П'ятий смак, п'ятий елемент. Бімба. Ну, реально дуже круто пахнуть. Ароматика крута. Їх обов'язково також додам. Також міленько подроблю. Це розкриє ще. Так, взагалі бомба. Я останній раз, як ви пам'ятаєте, був на торфяному і взагалі не кормив. Мав одне клювання хороше. Але, на жаль, безрезультатно. Ну, карася і ляща, до речі, ми в рахунок не беремо. От, тому вирішив цього разу спробувати все ж таки щось дати в точку. Можливо, це принесе якийсь результат. Вважаю, що карпфішинг – це взагалі такі експерименти. От. А навесні, коли риба досить неактивна, то без експериментів ніяк. О, краса. І буду в човник давати буквально потрохи, щоб бути 100% впевнений в тому, що оснастка лежить на кормовій плямі на дні, а не десь її унесло. Ну і також, що дуже важливо, я зараз буду впевнений в презентації, а це зараз дуже важливо, тому що риба не активна. Ну, про це все ми поговоримо зранку. Зараз хочу все швиденько зробити, страшенно втомився. І завестися, і трошки вже перепочити. А як стане сонце, десь о 6, о 7 почну вже з більш серйозним підходом робити це все. Друзі, поясню, чому корабель. Я також довго вагався над цим питанням, але є розуміння, що зараз риба взагалі не активна. І перше, ми дуже точно подаємо корм, і є 100% впевненість в тому, що ваша оснастка буде лежати прямо у цій плямі з невеличким оцим кормом і приважувати рибу. І саме головне, це 100% впевненість в правильній презентації, що у вас нічого десь там не заплуталось, в мул не замулилось і т.д. і т.п.
І зараз навесні, коли риба взагалі не активна, це дуже важливо. Ну і я зараз на це роблю ставку. Водойма для мене невідома, рибачу я тут вперше. Знаю, що риба є, але і в якому вона зараз стані, чи вона вже трошки почала харчуватися, чи ні, не зрозуміло. Ну, це все покаже. Зараз завезусь і буду вже відпочивати, бо дуже втомився, дорога була довга. Ну, а вранці, як зійде сонце і буде вже хоч щось видно, покажу вам це чарівне місце і, можливо, знайду якісь більш перспективні місця, куди можна було б доставити нашу оснастку. Хто стучиться в дверь моя? Ну давай, паровозичок, паровозичок, зроби. Зроби. Ну що, друзі, з Богом. Короповий сезон 2023 можна вважати офіційно відкритим. Хоч він і починається з такого маленького, гарненького, але, як то кажуть, все велике починається з маленького. А цей малючок подарував о другій ночі просто фантастичні враження. Я вибіг без куртки, задуб, як паскуда. Коротше, супер, подарив клювання. Зараз швиденько його вертаємо назад до родної стихії, нехай покличе когось з родичів. Який красень. І неспішно так вальяжно пішов. Красавчик. Дякую тобі, друже. Ну що, друзі, перший короп 2023.
Все добре має погану властивість швидко закінчуватися. Вибачаюся за таке коротке відео і поясню, чому так. Взагалі у мене по роботі було відрядження до Львова. Ну, а на цю водойму я заїхав по дорозі назад. Тому прибув сюди об 11 вечора, а зараз вже перша година дня і мені потрібно вирушати додому. Але, незважаючи на те, що сесія була досить коротка, результати є. 4 клювання, 3 риби. При тому, що точки, в які я завозив, вони повністю протилежні одна від одної. Вони були не поряд. І я вважаю, що це, мабуть, ну, так добре спрацювала кормова база, що це привадило рибу, при тому, що я рибу взяв як з однієї точки, з однієї я одну рибу взяв, з іншої я дві риби взяв. То непоганий результат, незважаючи на те, що риба невеличка, але все ж таки дуже рання весна, ще досить холодно, вода крижана, риба також крижана, в руках навіть довго не утримаєш. Дуже приємні враження, і тепер мене очікує 400 кілометрів дороги додому з таким дуже класним післясмаком. До речі, друзі, це водойма називається Вірля, Тернопільська область. Дуже красиво, дуже фантастично. Тут є база відпочинку, дуже класна також. Я вставлю пару фото, я заїжджав, дивився. Чарівне місце, і я думаю, що в сезон, коли потепліше, можливо, навіть в травні, я обов'язково сюди приїду і вже не на таку коротку сесію, а доби на 3, на 4, бо місце дійсно чарівне. Ну а мені пора в дорогу. Дякую вам за увагу. Відкривайте сезон. Бажаю вам гарних результатів і перемоги всім нам, друзі. Тримаємося. До зустрічі!